Добрий день, я Алла Шатунова, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми починаємо вивчати ген, хімічну будову та функції. Що таке ген? Це елементарна дискретна одиниця спадковості, функціональна одиниця генетичної інформації. Це ділянка молекули Д Н К, у деяких вірусів Р Н К, яка містить інформацію про первинну структуру поліпептиду або інформацію про послідовність нуклеотидів у молекулі інформаційної Р Н К, транспортної Р Н К або рибосомальної Р Н К. Хто вперше указав на існування матеріальних дискретних факторів? Грегор Мендель у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році уперше указав на існування матеріальних дискретних факторів, проводячи досліди над рослинними гібридами із горохом. Хто вперше ввів поняття ген? Вільгельм Людвіг Йогансен, датський генетик, у тисяча дев'ятсот дев'ятому році у своїй роботі «Елементи точного вчення спадковості» назвав матеріальні дискретні одиниці спадковості генами. Які існують види генів? Структурні гени, гени транспортної Р Н К, гени рибосомної Р Н К, регуляторні гени, відкриті псевдогени. А яка функція структурних генів? Структурні гени містять генетичну інформацію про послідовність амінокислот у молекулі білка. Певний ген кодує синтез одного білка. Американський генетик Сеймур Бензер назвав цитроном найменшу функціональну одиницю генетичного матеріалу, яка кодує синтез певного поліпептиду. Один цитрон кодує один поліпептид. Терміни цитрон і ген вважають синонімами. А яка функція генів транспортної Р Н К та рибосомної Р Н К? Ген транспортної Р Н К кодує синтез транспортних Р Н К. Ген рибосомної Р Н К кодує синтез рибосомних Р Н К. А яка функція регуляторних генів та відкритих псевдогенів? Регуляторні гени контролюють активність структурних генів, кодують структуру білка-репресора. Відкриті псевдогени схожі на структурні гени, але не транслюються у функціонально активні поліпептиди. Давайте розглянемо класифікацію генів у цій таблиці. Тут ми розглянемо дві групи генів – структурні гени, які кодують білки і Р Н К. І тут є такі приклади генів. Гени домашнього господарства. Вони забезпечують життєво важливі функції, активні в усіх клітинах. Гени термінального диференціювання або гени розкоші. Вони функціонують тільки в певних типах клітин або на певному етапі онтогенезу. Регуляторні гени. Там є ген-промотор, це ділянка Д Н К, з якою зв'язується Р Н К-полімераза для початку транскрипції. Термінатор – ділянка, що визначає кінець транскрипції.
Енхансер – це послідовність Д Н К, яка, зв'язуючи фактори транскрипції, посилює транскрипцію. Сайленсер – послідовність Д Н К, яка, зв'язуючи фактори транскрипції, послаблює або припиняє транскрипцію. А зараз дамо характеристику ознак генів. Кожен ген унікальний. Кожен ген здатен контролювати лише одну ознаку. Кожен ген має в хромосомі своє місце – локус. Гени розташовані в хромосомах у лінійному порядку. Кожен ген може існувати у двох станах. Домінантному позначається великими літерами А, Б. Рецесивному позначається маленькими літерами А маленьке, Б маленьке. Домінантні та рецесивні гени – це два варіанти одного гена, називаються алельними. Вони займають однакові локуси у гомологічних хромосомах, як на цих рисунках. Сукупність генів організму називається генотип, який унікальний у кожному організмі, крім монозиготних близнюків, тому всі люди унікальні. Геном – це сукупність генів, що містяться у гаплоїдному наборі хромосом. Статеві клітини мають гаплоїдний набір генів і один геном. Гени, які розташовані в одній хромосомі, зчеплені, утворюють групу зчеплення, успадковуються разом. Гарно видно на рисунку. Зчеплені гени можуть успадковуватися окремо завдяки кросинговеру, який відбувається під час мейозу. На рисунку ми бачимо схему мейозу та схема кросинговеру. Гени можуть змінюватися. Зміни в структурі генів називаються мутацією. На схемі родоводу ми бачимо мутацію. Мутантний ген також стабільний. Мутації успадковуються із покоління в покоління. Це видно на схемі родоводу. Гени стабільні, передаються із покоління в покоління. Ми бачимо батьки, набір хромосом, і там є гени, і також передається дітям. Завдяки стабільності генів у природі зберігаються види. А які ще ознаки мають гени? Гени можуть взаємодіяти. Це веде до появи нової ознаки. Гени можуть рекомбінуватися. Одиниця рекомбінації – рекон. Це найменша ділянка, яка не ділиться шляхом рекомбінації. Активність гена перебуває під генним контролем і контролем чинників зовнішнього середовища. Більшість генів є унікальними і представлені в геномі лише однією копією. Кожний ген складається приблизно із тисячі пар нуклеотидів. Кількість та послідовність їх у кожному гені унікальна, тому кожен ген специфічний і контролює тільки одну ознаку. Гени подвоюються в інтерфазі.
Гени керують біосинтезом. Ген відновлює Д Н К після ушкоджень. Ген здійснює контроль за розвитком та старінням клітини. А як реалізується спадкова інформація? Ознака формується не лише під впливом взаємодії багатьох ферментів, а й за певних умов середовища. На рисунку ми тут бачимо вплив середовища на реалізацію спадкової інформації та його наслідки. Наслідки можуть бути мутація, успадковуються спадкові ознаки хвороби, або фенокопія, не успадковуються набуті ознаки хвороби. Дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки.